Продається простора гостинка на проспекті Ювілейному, площа якої 33,4 квадратних метрів. Розташована в цоколі 16-поверхового будинку. Ключові переваги: велика кімната без вікон, розташована в глибині квартири за трьома стінами. Ідеальне місце для безпеки у тривожний час. Зараз облаштована як гардеробна, але легко переобладнується у спальню, дитячу або кабінет. Комфортне проживання: взимку тепло, влітку прохолодно. Вікно основної кімнати виходить на затишний полісадник. Раціональне планування, просторий коридор, який можна облаштувати великими шафами купе, повноцінна студія з зонуванням, зручна для проживання пари або сім'ї. Великий суміжний санвузол. Готова для заселення, є вся необхідна побутова техніка. Заходь і живіть. Інфраструктура та безпека. ТРК Україна, ринок, аптеки, банкомат, зупинки громадського транспорту, парк Перемоги. Відразу біля під'їзду новий стадіон з тренажерами, баскетбольним та футбольним майданчиками, алея з лавочками, вольєр для вигулу собак. Закритий двір із шлагбаумом, в'їзд тільки для мешканців, зелена територія, сучасний дитячий майданчик, якісне освітлення. Телефонуйте та записуйтесь на огляд.